Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас будуть закупи в Бідронці, скупимося на сто злотих. Повторимо аналогічне відео, яке я знімав рік назад. Порівняємо ціни, чи виросли, чи ні. Ну, буду скупляти все те саме, що купляв минулого разу. А потім звіримо просто чеки, бо я думаю, буде інтересно. Так що, друзі, всім приємного перегляду, а ми погнали в Бідронку. Цибуля жовта луж по три дев'яносто дев'ять. Паприка у нас по чотири дев'яносто дев'ять за кілограм, тридцять сім відсотків знижка. Регулярна ціна у нас по вісім. Беремо
Я чуть-чуть показывала.
три штучки. Бурак червоний по два дев'яносто дев'ять за кілограм. Нам потрібна одна штучка, так як ми минулого разу брали одну штучку.
Он вовсе не красный.
Так, перець чилі по один п'ятнадцять за штучку. Вроді би ціна не помінялась.
Да. А мы сколько перца брали? Один, да.
Беремо дві штучки.
Один. Да, а, две.
От такі два беру.
Хорошо.
Груша, шістдесят відсотків знижка, три дев'яносто дев'ять. От така от груша. Банани по сім злотих за кілограм. Беремо три бананчика. Сирок Діно один шістдесят дев'ять, другий шістдесят чотири відсотки знижка. Ціна за штуку два сорок дев'ять, це регулярна ціна. Так, друзі, маргарина двісті п'ятдесят грам, два плюс два по два п'ятдесят, регулярна ціна п'ять злотих. Вершки по чотири сорок дев'ять за двісті грам. Не пам'ятаю, чи то були такі. Можливо, такі є ще по два сімдесят дев'ять. А, то сметана, а то вершки сметанка. Все нормально. Моцарелка в нас по три злотих за штучку. Беремо три штучки, ми тоді брали три. Фуетик вісім відсотків при закупі двох. Знижка. Теж беремо. Сосиски, шинки по три вісімдесят дев'ять. Беремо дві штучки. Другий сімдесят відсотків знижка. Регулярна ціна шість злотих. Так, беремо булочки. Ціна вісімдесят три гроша. При закупі шість по нуль сімдесят п'ять. Ну, ми візьмемо дві штучки. Олія, друзі. При закупі двох три дев'яносто дев'ять, один плюс один. Регулярна ціна вісім злотих. Беру дві. Беремо муку, дві упаковки. Ціну не скажу, потім покажу в чеку, бо тут багато цінників, довго шукати. Йдемо далі. Водичка по два нуль п'ять при закупі дванадцяти штучок. Беру дві упаковки.
Сумасшедший.
Ну, цей раз візьмемо більше, бо.
Видео должны быть разными.
Так, ну і бутилочка коли. Ціна у нас п'ять сорок дев'ять за півтора літра. Так, давай чіпси ще. Які ми брали тоді, пам'ятаєш?
Это уже сто злотых.
І так, це все, що ми купили. Так, от наш чек. Получається, сума у нас получилася сто двадцять злотих три гроша. Але тут є один такий момент, що ми взяли цього разу не шість бутилок води, а дванадцять. І також ми купили дві палички фуета замість одної. І за того, що була акція, ми взяли зразу дві і так само воду взяли по акції. Якщо, допустимо, взяти, відняти одну фует і одну, один пак води, тоді, виходить, виходить мінус двадцять п'ять злотих. Тобто сто двадцять відняти двадцять п'ять і вийде, що ми потратили дев'яносто п'ять злотих. дев'яносто п'ять злотих, а минулого разу ми потратили дев'яносто три злотих. Давайте зараз пройдусь по порядку, розкажу, що подорожало, що ні. Ну і покажу, що ми купили. Попереднє відео я лишу внизу під відео посилання, кому цікаво, як ми знімали минулого року. Ну а зараз покажу те, що ми купляли сьогодні. Так, почнемо ми з чіпсів. Минулого року ми заплатили за дві упаковки чіпсів. Це у нас виходить, такі самі ми брали. Тоді була акція, ми взяли за вісім злотих дві упаковки. Цього разу акції не було, тому ми заплатили по п'ять п'ятнадцять за штучку, тобто десять тридцять. Ціна без акції минулого року була та сама, тобто без змін. Просто що тоді попали під акцію, тепер ні. Так, йдемо далі. Моцарелла. Моцарелла, виходить, ми заплатили дев'ять злотих за три штучки. Теж якась там акція невеличка. Тобто по три злотих за штуку. Минулого року ми заплатили сім сімдесят сім. Тоді теж була акція, але мені здається, вона просто більше була минулого разу. Тобто ціна та сама. По вершкам. Цього разу ми взяли вроді іншу фірму. Сметанка, тридцять шість відсотків жирність. Не пам'ятаю, яку ми брали минулого разу. Ну, чотири сорок дев'ять ми заплатили минулого разу і чотири сорок дев'ять ми заплатили зараз. Тобто ціна та сама, але можливо інша фірма. Тут вже просто <clears throat> не звірявся, скажімо так. Банани сім злотих кілограм. Минулого разу теж було по сім злотих за кілограм. Ціна не помінялася. Перець зелений, солодкий, вісім злотих кілограм коштував минулого разу. Зараз ми взяли по акції чотири п'ятдесят за кілограм. Нам вийшло два дев'яносто п'ять за три перчинки. Перець гострий, отакий от червоненький. Ціна без змін один п'ятнадцять за штучку. Тільки минулого разу ми брали, вони були досить великі. Ну, тобто на вагу вони би більше заважили, ніж ці. Ну, але продається поштучно, так що ціна, в принципі, не помінялася. Цибуля. Цибуля у нас була по два сорок дев'ять за кілограм. Зараз цибуля по чотири злотих за кілограм. Тобто ціна виросла.
Сирок Даніо, такий самий ми брали минулий раз і цей раз. три злотих коштувало тоді за дві штучки. Зараз ми заплатили три сорок. Ну, акція, видно, менша, либо, можливо, трошки ціна помінялась. Олія. Получається, минулого разу ми брали таку саму олію по акції, заплатили дев'ять сімдесят вісім. Зараз ми взяли по акції, заплатили вісім злотих, тобто ще дешевше. Також у нас тут є буряк. Одну штучку ми взяли, як і минулий раз. Буряк ми заплатили минулого разу. Верніше, ціна за кілограм було три злотих минулого разу, зараз так само три злотих, без змін. Булочки. Отакі от дві булочки по вісімдесят три гроша. Ціна не помінялась, так само як тоді, так і тепер. Фует. Колбаска. Ми взяли по акції, ну, скажу просто чисто ціну. Ціна за паличку по десять вісімдесят сім було, було минулого разу. Зараз, якщо брати без акції, ціна дванадцять шістдесят дев'ять. Тобто теж фует подорожав. Бутилка коли. Отака от кола. Получається, минулого разу ми платили п'ять сорок дев'ять і цього разу теж п'ять сорок дев'ять. Ціна без змін. Водичка, живець я вже сказав. Ну, получається, тоді ми брали дванадцять штук, заплатили щось менше двох злотих за бутилку. Ну, можливо, минулий раз вроді по два злотих було за бутилку, це дванадцять злотих. Зараз вийшло дванадцять тридцять за шість штук. Ну, по суті, те, те саме. Плюс-мінус там тридцять грошей, різниця в залежності від акції. Мука, дві упаковки. Минулого року ми заплатили два двадцять дев'ять за одну штучку, друга йшла по акції п'ятдесят відсотків знижка. Цей раз ми заплатили злотий дев'яносто за одну упаковку, тобто три вісімдесят за дві. Так, груша. Груша, виходить, чотири злоти кілограм, коштувала, так і лишилася ціна. Просто цей раз ми взяли грушу, ну, інакшу, дорожчу. Тут, якби, в принципі, то, що ми купляли, ціна не помінялася. Маргарин у нас минулого року ми заплатили п'ять злотих за дві упаковки, там була акція шістдесят чотири відсотки. Цього року ми заплатили десять злотих без акції, теж за дві упаковки. Хоча, вроді би, писала акція, щось я, напевне, не дочитав, можливо, при закупі трьох. Ну, вже як є. Сосиски, дві упаковки. Минулого року я заплатив вісім злотих по акції за дві упаковки. Цього року заплатив сім сімдесят вісім. Регулярна ціна за одну упаковку шість злотих.
Так що, друзі, висновок виходить по ціні. Два злоти різниця, все те саме купили. Ну, якщо відняти водичку і фует, як я й говорив на початку. Тут же просто зіграла сама акція. З даних продуктів, виходить, ціни не помінялися. Якщо взяти масло, там, допустимо, моркву, ну і так далі, то там ціна виросла в рази. Я думаю, що теж зазнімлю відео, покажу, що дуже подорожало іменно по інших продуктах. Отакий от получився огляд. Надіюсь, відео вам сподобалось. В подальшому також будемо знімати ціни на продукти в Польщі. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео, друзі. Всім пока.